Привіт! Мій шлях, моя історія проривів, чотири різні історії, чотири різні види діяльності, але один чіткий підхід. Я зараз знаходжуся в процесі четвертого прориву, і коли я його прописала, я зрозуміла, що я роблю ті самі ж кроки, які я робила на першому, другому та третьому своєму прориві. І мені захотілося поділитися своєю системою з вами. Я не, не буду тут вам продавати власні послуги. От я вам продам систему і покажу, що нема чарівної пігулки і що треба брати відповідальність і робити. І от тоді є прориви. От я сподіваюся, я когось змотивую і запущу цей процес. Чотири історії. Агенція «Романтік», вона була перша. Далі відкриття вінних магазинів. Далі повністю перезбірка з нуля, лютий двадцять другого року. Це я вже в Прагу переїхала. І зараз Іспанія. Це вже свідомий перехід на другий рівень. Коротко зараз про кожен з етапів. Головне, що я звідти взяла, і потім дам вам свою покрокову систему. Агенція «Романтік». Я тоді працювала в наймі комерційним директором. Всі процеси на роботі були чітко налаштовані, і в мене була купа вільного часу, і в мене була купа енергії, мені треба щось було з цим робити. І я така сіла з нуля, ну, бо, бо грошей на вкладення ж нема, от, треба було сайт. І мені кажуть, що сайт там коштував шалені гроші. Я така, ні, я так не хочу, у мене нема таких грошей, і, а я хочу прямо зараз, да, щоб завтра почати заробляти. І мені в Фейсбуці трапляється історія, що ось ця агенція, шукаємо курси і розігруємо безкоштовне місце на курсі. Зроби лайк, репост, там щось таке. Я роблю лайк, я роблю репост. І вгадайте, хто виграв? Звісно, я. Я йду на цей курс з нуля, ручками, прописую, під керівництвом Жені. Я пам'ятаю цього Женю. От я там реально іноді дуже страдала, але я зробила сайт, і він продавав, дуже круто продавав. Через місяць цей сайт був проіндексований, ну тому що я робила все те, що казав мені Женя. От, все. Він був проіндексований, і я вийшла в топ на перше місце. Ну, у мене ще була услуга унікальна, от такого ніхто не робив, але це те, що я хочу, щоб ви звідти взяли. А грошей у мене не було, немає, я пішла сама розбиратися. Мені простір підкинув, ось тобі треба зробити лайк, репост, я тобі дам таку можливість, ти точно цього хочеш? Я зробила, я отримала, я запустила сайт, власну агенцію. Вона пробула два рочки, і потім треба було приймати рішення її або масштабувати, бо стали в нас вже запитувати про різні місця, щоб ми переїжджали, а я кар'єристка, і я вирішила, що ні, масштабу агенції не буде. І вона перестала мене щось надихати, і я обрала кар'єру, агенцію закрила і пішла далі робити свою кар'єру. От потім у мене народжується донька. вісімнадцятий рік у мене народжується донька, і я розумію, що все, яка кар'єра, взагалі, який найм, я хочу бути з нею, я хочу сама собі робити графік, да? Я хочу працювати на себе. І у мене там була вже купа ідей в голові, і саме в той період досить така пішла набирати обертів винна культура.
А мені подобається вино. От, і я така вхопилася. Мені дуже подобаються такі атмосферні заклади, щось такі невеличкі, там такі вінотеки, от, де можна було там прийти, там на гітарі пограти, там уютні, теплі місця, де можна просто кайфово проводити вечері. У мене була мрія создати таке власне. І я вирішила, що о, це мій шанс. Я зробила декомпозицію, думала, ага. І, до речі, я вже тоді хотіла переїхати. І думаю, моя донька в перший клас, я хочу, щоб вона в перший клас пішла. Я обирала між Іспанією та Кіпром. От у мене було дві сторони на вибір, да, щоб вона пішла вже в перший клас. От, ну я ж тоді не знала, що так все буде. І, коротше, всі гроші, які я накопила на нову автівку, я вклала в цей бізнес. І в цьому бізнесі я була і власником, і касиром, і прибиральником, і ремонтником, і дизайнером, і чим завгодно. От, але очі, ви бачите, очі горять, блищать. І м, що тут? Да? Тут я винесла, що я потратила багато грошей на брендінг, неймінг, ось цю всю непотрібну лабуду, яка реально на начальному рівні не потрібна. Хто знає, да? Ніхто. Wine дев'яносто дев'ять, класно звучить, це мені коштувало півтори тисячі гривень баксів. І, до речі, я навіть пішла це захищати, ну, щоб ніхто не зміг вкрасти це все. І я на те, на це теж витратила там щось тисячу баксів. Ну, тупо гроші так раз і пішли, да? От, ну, гроші ж були, Мазду ж не купила. Так от, е, у мене не було офісу, да? Я працювала в гаражі, я працювала прибиральницею, я не наймала робітників, я сама все робила. Ось цей дизайн магазину, який ви бачите, я саме такий відкрила. Ми робили в Sims. Ну, це дуже круто, і ми саме такий магазин, до речі, зробили. А, головний інсайт з цього, да? Ну, по-перше, дитина – це взагалі не проблема. Ви бачите, моя дитина зі мною приїжджала, бо я там працювала і в суботу, і в неділю. Якщо мама включена в процес, дитина також включається. От, що не обов'язково на начальному рівні винаймати купу працівників. Да? Спочатку треба заробляти гроші і потім їх вкладати. Але певну кількість грошей експертам треба віддати, щоб вони тобі зекономили, зекономили ще кучу грошей. Я тут цього не зробила і реально втратила досить багато. Щойно мої магазини почали виходити в плюс. А я собі порахувала, що п'ять магазинів треба відкрити, щоб я змогла переїхати до іншої країни. Почали виходити в плюс. Маленькі, да? Ну це ж бізнес, у нього дуже багато затрат. Трапляється лютий двадцять другого року, і я, я навіть не думала, я просто все закрила, взяла дитину, ноут і поїхала в Прагу. У мене сестра з чоловіком були на той момент в Прагі. Я туди приїхала. Це магазин я продавала, ну, просто так от, нате, забирайте, да, забирайте, бо я розуміла, що, а, я в Україну досить не скоро повернусь. Я не вірила в те, що це закінчиться за тиждень. От, я його просто закрила, вино там все порозбирали, обладнання порозбирали, коротше, я все кинула. Думаю, хай воно там буде. І я починаю з нуля. Я десь три місяці в шоці взагалі була, да? От, що робити. І потім я пішла до психолога, до свого, якого я знаю. Я говорю: Олена, це якийсь Пиздець, вибачте, да? Але я допоможіть мені, допоможіть мені просто стартанути. Олена мені допомогла, дала мені дуже шикарну пораду, якою я скористалася і пішла. Я відкрила після цього блокнот, записну книжку. Я виписала все те, що я вмію, де я крута, а я вмію просувати бізнеси, я вмію мотивувати людей, генерую ідеї з швидкістю світла, просто я бачу і зчитую кожного, кому що потрібно і так далі. Т п це моя прям суперсила, взагалі вау. Я це все виписала, я зрозуміла, що ага, ну зараз купа українських експертів повиїжджали, да, їм треба допомога, вони в такій самій ситуації, як я, і їм треба допомога в просуванні власних бізнесів, сторінок, і пошло-поїхало. Я відкриваю записну книжку і починаю писати, да, привіт, там Оля, Петя, Женя, всіх, кого, всім, тупо всім підряд. Да. Я бачу, що людина експертна. Е, якщо бачу її, з нею близько знайома, я пишу, якщо ти знаєш, що комусь потрібна допомога, да, я Настя, я тільки починаю, у мене нема кейсів, але я зроблю тобі дуже круто, бо я щиро тобі хочу допомогти. От. І я цілий тиждень це все відправляла, я просила е, людей постити. У мене дуже з'явилося багато роботи. Процес пішов, да? Але я продавала тоді по п'ятдесят баксів. Мій чек був п'ятдесят баксів. Я працювала двадцять чотири на сім. Працювала досить довго на режимі п'ятдесят баксів. Консультація викладалася просто триндець. І коли я зрозуміла, що я зараз чуть не вмерну, я працюю, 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 а грошей от, ну, от вони тут є і все. Я йду до наставника. Півтори тисячі баксів. Як зараз, зараз пам'ятаю, півтори тисячі баксів я плачу людині для того, щоб вона мені показала, як масштабувати мою систему. Бо я розуміла, що за п'ятдесят я не масштабований експерт. Да? І мені не було в голові розуміння, мені треба був один інсайт, якого в мене не було. Ну, буває таке, да? Ти коли впираєшся в цю роботу. От, я йду до людини і приймаю рішення, кажу, все, ми з тобою працюємо. І вона мені дає першу пораду, і я отримую першого клієнта на п'ятсот баксів. п'ятдесят на п'ятсот раз. Через тиждень я отримаю другого клієнта на п'ятсот баксів. На, на третьому тижні ми вже почали працювати, і я отримую третього клієнта на п'ятсот баксів. От на, за три тижні я їх повернула всі. Головний інсайт. Перше, спочатку вкладаємо в себе, розвиваємось, бо ну, не буде інакше. От дивіться, да, я знайшла свій тоді перелік, чого мені треба. Да? Взагалі, на першому місці у мене стоять платні підписки для роботи, там Zoom, джі пі ті, там Midjourney, Canva, все те, що допомагає мені зростати. Це на першому місці. Не їда, не, не шмотки, ні джинси, те, що допомагає мені зростати. Бо коли я працюю на платних підписках, я економлю купу часу і я можу робити більше роботи. Далі, на другому місці кресла для роботи. Да? От зараз у мене теж є, тож приїхала сюди і вже купила нове. Тоді я працювала на табуретці. Реально, я Працювала на табуретці, моя спина просто, її труба була. Да? На третьому місці платні є підписки для себе. І на четвертому самокат дитині. Коли мама щаслива, да, мама заробляє, бо я розуміла, вкладаючи гроші, да, я їх повертаю в два рази більше. От. І потім всякі там всі покетбуки, бо я дуже обожнювала читати е, бумажні книжки, а тут де брати їх в Європі, ці книжки, не зрозуміла. Покетбуки, кофемашини, коротше, бокали, зараз це все вже є, взагалі не проблема. От. Але головне, да, звідти, головний інсайт, що я вклала в себе, в бізнес, в власну справу гроші. До наставника знов, да, там був наставник, тут наставник, і я отримала шалений прорив. І зараз Іспанія. В минулому році я приїхала в Іспанію, це був вибір, бо Чехія мені взагалі не подобається. І тут я хочу зараз вийти ще на інший рівень. І ось саме тут починаються всі ті кроки, які я робила на кожному з попередніх етапів і роблю зараз для того, щоб зробити новий власний прорив, що лежить в основі всіх чотирьох моїх проривів. Четвертий в мене зараз в процесі. Тож, хто слідкує за мною в Інстаграм, я думаю, ви бачите, як я змінююсь за останні там десь півроку. Перше, от серйозно, прийміть рішення приймати рішення. Оце головне, тому що коли ти ходиш, міркуєш, от мені би власну справу, мені би щось там робити, як мені тут погано, ти такий, ну добре, добре, добре. І коли ти приймаєш рішення, от це не типу так, з завтрашнього дня починаю приймати рішення. Ні, це от ти прокидаєшся і ти розумієш, я так більше вже не можу, я вже не вивожу, все, я більше так не, не хочу жити. І ти, мозок такий, о, ну нарешті. <laughs> Да? Прийміть рішення приймати рішення, повірте, це дуже крута штука і перевертається все. Це перший крок. Другий, далі. Класична ціль по смарту. Ну от ви вже тисячу разів слухали цю пораду, але коли я хочу запустити свій продукт, я хочу відкрити власну справу, ні, воно так не працює. Мозок такий, ну супер, да, ми за тебе дуже раді. Треба до п'ятнадцятого серпня я хочу запустити міні-продукт. Я ще не знаю, який. Хай це буде міні-продукт, да? Я вже знаю, це, до речі, моя ціль. От, значить, міні-продукт, зібрати перших двадцять продажів. Да? І коли мозок такий, так, міні-продукт, окей. Так, окей, будемо працювати і дивитися в сторону міні-продукту. І коли ви розумієте, що ця ціль, від цієї цілі у вас очі горять, а коли ви приймаєте рішення, ви починаєте просто приймати е, круті рішення для себе, у вас очі горять. От. Тому ціль по смарту, без неї ніяк. Третій крок. Ми цю ціль беремо і розбиваємо на етапи. Бо велика ціль для нас – це стрес. От коли ми кажемо, я хочу похудіти на десять кілограмів, мозок такий, о боже, це ж, це ж капець, це, це треба щось нереальне. Да? Її треба розбивати на маленькі кроки, бо це дія ваша. І тоді буде зовсім інша подача. Ви це ж, це досить популярна така порада, чомусь ніхто на неї не звертає уваги.
І ви починаєте просто прописувати, що мені треба для того, щоб запустити цей продукт. Знайти продукт, подумати про продукт, да? Знайти людину, яка допоможе мені розібратися з цим продуктом. Просто все, що є, все, що в голову приходить, починаєте накидувати собі. Я працюю ручкою, да, у мене купа блокнотів, беремо блокнот і починаємо виписувати все, що нам треба. Да? Приймати заявки, зробити прогріви, навіть якщо я цього що не вмію, я прописую це. Це дуже важливо розуміти. Да? Просто викидаємо. Половина з цих ідей може потім піти, коли ви будете в темі, але мозку треба скидувати ці ідеї. Да? От все, прописали. Створити сторінку, лендінг, там TikTok, Reels, я поки що не знаю, що з цього буде працювати, але мені це на даному етапі здається, що потрібно. Розписали, видихнули. Фух. Йдемо далі. Ми беремо і це все переносимо во власний календар. Якщо в календарі цього нема, ну, його ви робити просто не будете. І, до речі, досить часто буває така історія, що треба чимось щось віддати, щоб виділити місце для нового власного прориву. Наприклад, коли я запускала агенцію «Романтік», я відмовилася від зустрічі з друзями, там тусовок, вечірок, роликів, бо після роботи кожного дня, да, ми десь тусувалися. Я сказала: ні, стоп, от зараз я буду це робити в неділю, ну, з суботи на неділю я буду це робити один раз на тиждень, а по будням я буду працювати з власним проєктом. Тому, ну, в день я працювала на роботі, а ввечері я працювала над сайтом, над проєктом і так далі і тому подібне. То треба просто це все спланувати. Тоді буде результат. Обов'язково собі неділю вихідний. Так, їдемо далі. Створити панель управління. Це досить крута штука. Це як трекер, да? Трекер привичок. На кожні десять днів я собі роблю зробити там раз, два, три, чотири, п'ять маленькі ці дії, да, і відмічаю, що я зробила. Там є і хобі прописано, там є і спорт прописано, там все прописано, що мені потрібно зробити. І нема цілі кожного дня займатися. Да? Є ціль робити три-чотири рази за десять днів. От, це все. От так виглядає. І у дитини, до речі, моєї теж є, їй дуже подобається. Створіть таку панель управління, бо ви бачите свій прогрес, мозок ваш реально кайфує від цього, да? І ви тримаєте фокус. Оточення, середовище – дуже важлива річ. Бо одному, ну, довше, коли вас оточує люди, які замотивовані і теж хочуть яких цілей, да, схожі на ваші, це дуже швидко відбувається. А без оточення взагалі важко. Але я от людина, я, ну, я більш онлайн працюю, мені онлайн комфортніше. От. І як я це роблю? Да? Я підписуюсь на там всякі онлайн-групи, чати, міні-курси, марафони. Я навіть там не спілкуюся, але я читаю. Іноді я спілкуюсь, да? Я читаю, і мені це, мене це надихає, розумієте? От. І в цьому середовищі оточення постійно, постійно от, Працюючи над власною справою, знаходжусь, і мозку легше сприймати це все. І треба зануритися в тему. От жити цим кожен день. Да? Це на YouTube-канали підписатися, на якихось підписатися блогерів, експертів в Інстаграмі, для того, щоб просто бути в темі, читати, розвиватися. Дуже цікаві книжки, я вам дам поради книжок, які мені теж допомагали з цим всім впоратися, для того, щоб тримати фокус і увагу. І ви тут самі створюєте собі цей простір, в якому вам буде дуже круто рости та розвиватися. І так, йдемо далі. Підживлю себе, спорт, сон, хобі обов'язково, щоб не крякнути від цього бізнесу, від цієї гонки. Е, хобі. Я прям прописую собі хобі і вигадую кожного разу там щось таке цікаве. Бо для того, щоб брати енергію ідеї, мозку нашому потрібно формувати нові нейронні зв'язки. А хобі це дуже круто робить. Я граю на гітарі, і на першому своєму етапі, коли відкривала агенцію «Романтік», я поставила собі за ціль зіграти лунну сонату і без самомучі. п'ятнадцять хвилин в день, повірте мені, за п'ятнадцять хвилин в день ви взагалі потім себе не впізнаєте. Зараз я Белла Чао на гітарі е, роблю. От, і акварель. Для мене малювання дуже подобається. Я взагалі, взагалі не суперпрофі, але я рисую, малюю. От у мене тоді була акварель, зараз у мене акварельні такі карандашики, бачите, я цікавий досвід. І мозок такий: вау, Настя, які ми круті. Мені дуже, дуже подобається. От, це мої хобі. Я вам е, дуже раджу знайти ваші. І спорт. Спорт – це капець. Спорт не часта історія, не постійна в моєму житті. От, але коли я знаходжусь на етапах прориву, це обов'язкова опція. Біг, ходьба, зал, йога, те, що вам завгодно. Це прям три рази на тиждень для того, щоб була енергія. Ходжу, дуже полюбляю ходити, дуже досить багато ходити, але коли от на четвертому етапі прориву я собі купила бігову дорожку, тому, тому що плюс тридцять вісім ти так не походиш. Тобто, розумієте, да? Завжди є можливість. Нормальний сон, хобі, спорт – це ваша власна енергія, її можна генерувати. І треба себе іноді змушувати це робити. Ну, дисципліна, да? Дисципліна – це свобода, це є в переліку книг. Я під цим відео ви знайдете перелік книг, які мені тримали і вели. Ось тут просто три мої улюблені. Річард Бренсон «До біса все бери і роби», обожнюю його, просто він так мотивує. Ну, не, не, неможливо не встояти, щось робити. От почни з питання «Чому?». Ця книга лягла в основу моєї справи теперішньої. От, і «Атлант розправив плечі», це взагалі книжка, я її вже разів чотири читала, і там джерело. От ще дуже круті книжки в описі під цим відео, подивіться, знайдіть собі. Вони не про егегей, а вони про зміну мислення. Візьмі підтримку, ментор, експерт, психолог, подруга, яка Буде мотивувати вас, а не казати, куди ти йдеш, там і туди, і тепер. Помістіть себе в це оточення. Знайдіть наставника. От реально, він вам зекономить час, гроші, він буде підтримувати, знаходити відповіді, бо іноді досить часто ми не розуміємо, да? Ми робимо начебто нові дії, а щось у нас не те, щось, щось не те, да? І треба, щоб погляд з, зі сторони. І людина буде допомагати вам тримати фокус. Всі, всі мої прориви, вони всі були, коли я вкладала гроші в наставників. Це так працює, да? Тому що я покупала їх досвід. Головне, да? У мене власного досвіду не було, я йшла до них, купувала досвід. Вони його мені надавали за гроші. І саме тому за два-три місяці можна робити реальні прориви. А поки ти сам розберешся, зараз з в обілії інформації, ну, дуже важко розібратися. Так, поїхали. Прорив, давайте, да, підсумок зробимо невеличкий. Прорив – це не збіг, це вибір, який ви повторюєте щодня. І це не один раз пощастило, це система, яку можна відтворити знов. Я вам дала і поділилася з вами власними своїми кроками, як я це роблю. От, напишіть мені, що ви з цього берете. Тут головне розуміння, не треба шукати мотивацію, її треба створювати. От. Бо всі чогось ждуть, я брала це, створювала. Я не звикла чогось ждати, да, бо я не вірю в чарівника, фею, там ще щось. Я беру і створюю власну реальність. І мені здається, що так взагалі все працює. От, і люди, з ким я спілкуюся, то це люди, які самі створюють себе та своє життя. От, це мій принцип, це мої кроки, дев'ять кроків, от, які вам допоможуть. Я все ж таки вам трішечки дам реклами себе та власних послуг. Якщо ви експерт, який хоче прориву, масштабу, або взагалі починає з нуля і мені дуже страшно, то напишіть мені, під цим відео є анкета. Якщо ви хочете просувати власні послуги, під цим відео є анкета, заповнюйте анкетку, і я допоможу вам а, побачити, де, як швидко ви можете зробити прорив, б, покажу, які мої програми можуть вам з цим допомогти. От, або це менторинг особистий, або це е, може бути, в залежності від того, коли ви бачите це відео, певний там невеличкий продукт. Тож, дякую, що ви додивилися це до кінця. Перелік книг, анкета під цим відео і поділіться в коментарях власне вашу історію. Мені буде досить цікаво, якщо ви, і дуже приємно, якщо ви щось, якийсь певний шаг, крок візьмете собі. Всім гарного дня і бажаю вам шалених, крутих проривів.